Вітаю! Тема заняття – генетика статі і успадкування зчеплене зі статтю. Дізнайся на уроці про способи визначення статі, статеві хромосоми, гени, зчеплені зі статтю, та успадкування генів статевих хромосом. Існує декілька способів визначення статі. У морського черва Бонелія вірідіс відсутні статеві хромосоми. Так, рухомі личинки бонелії розвиваються в самок, якщо прикріплюються до субстрату. Якщо ж личинка прикріплюється до самки, вона розвивається у рудиментарного самця, який веде напівпаразитичний спосіб життя. У деяких рептилій, наприклад, крокодилів, деяких ящірок і черепах, майбутня стать визначається температурою, при якій розвиваються ембріони в яйцях. При високій температурі з'являється більше самок, а при низькій – більше самців. Майбутню стать можуть визначати плоїдність організму. У бджіл і мурах гаплоїдні особини – самці, а диплоїдні – самки. Також майбутню стать можуть визначати спеціальні статеві хромосоми, як у дрозофіл. Інші хромосоми в цьому випадку називають аутосомами. У дрозофіли в хромосомному наборі шість аутосом і дві статеві хромосоми. Відомо чотири типи хромосомного визначення статі. Жіноча стать є гомогаметною ікс ікс, а чоловіча – гетерогаметною ікс ігрек у ссавців, більшості амфібій, частини риб, комах, крім метеликів, ракоподібних та деяких дводомних рослин. Жіноча стать гетерогаметна ікс ігрек, а чоловіча гомогаметна ікс ікс у птахів, плазунів, частини риб, метеликів. Жіноча стать гетерогаметна ікс нуль, а чоловіча гомогаметна ікс ікс у молі, живородної ящірки. Жіноча стать гомогаметна ікс ікс, а чоловіча гетерогаметна ікс нуль у клопів. Статеві хромосоми – це хромосоми, що відрізняються у особин жіночої та чоловічої статі. Зазвичай статеві хромосоми позначають у генетичних записах буквами Х та Y. У цих хромосомах містяться гени, що визначають синтез білків, які регулюють роботу статевих залоз жіночих або чоловічих і визначають статеві ознаки організму. Х і Y хромосоми відрізняються формою, величиною і генним складом. Х-хромосома належить до великих хромосом з великою кількістю генів. Y-хромосома є меншою за розмірами, і генів у ній міститься менше. Каріотип – це зображення усіх хромосом людини. Щоб отримати цю картину, хромосоми виділяють з клітин, фарбують і досліджують у мікроскопі. У нормі каріотип людини складається з двадцяти трьох пар хромосом. двадцять дві пари називають аутосомами, а останню пару – статевими хромосомами. Жіноча стать у людей гомогаметна, тобто має дві ікс-хромосоми. Чоловіча стать гетерогаметна, має Х та Y хромосому. Гени, які розташовані у статевих хромосомах, називають генами, зчепленими зі статтю.
Прикладами таких генів є гени забарвлення очей у Х-хромосомі дрозофіли, гени дальтонізму в Х-хромосомі людини, гени гемофілії в Х-хромосомі людини. Особливістю генів, які зчеплені зі статтю, є те, що вони можуть перебувати в стані гемізиготи. Гемізигота – це диплоїдна особина, яка має лише один алель певного гена. Цей стан виникає внаслідок того, що особини однієї зі статей мають дві різні статеві хромосоми. Наприклад, у котів у Х-хромосомі генів багато, а в Y-хромосомі мало. Успадкування, зчеплене зі статтю – це успадкування ознак, гени яких розташовані у статевих хромосомах. У людини виокремлюють три групи генів статевих хромосом, які успадковуються по-різному. Гени розташовані тільки в Х-хромосомі, гени розташовані тільки в Y-хромосомі, гени наявні в обох статевих хромосомах. Успадкування ознак, щеплених зі статтю, має свої певні особливості, які відрізняють його від інших типів успадкування. Ознаки, гени яких локалізовані в Х-хромосомі, успадковуються чоловіками і жінками. Якщо рецесивний алельний ген зчеплений з Х-хромосомою, то в жіночої статі він проявляється лише в гомозиготному стані, а в чоловічої – завжди. Ознаки, зчеплені з Х-хромосомою, успадковуються лише представниками чоловічої статі. Дальтонізм – це нездатність розрізняти червоний і зелений кольори. Виникає внаслідок дефекту в генах Х-хромосоми, що визначають розвиток колбочок сітківки, чутливих до цих кольорів. Цей прояв ознаки визначає рецесивний алель, локалізований у Х-хромосомі. Донька успадковує хворобу лише в тому випадку, якщо рецесивні гени є у обох батьків. Батько хворий, а мати хвора або носій. Син успадковує хворобу від матері, якщо вона хвора, і може успадковувати з ймовірністю п'ятдесят відсотків, якщо вона здорова, проте є носієм гена, що визначає патологію. Гемофілія проявляється в порушенні зсідання крові. Цей прояв ознаки визначає рецесивний алель, локалізований у Х-хромосомі. Донька успадковує хворобу лише в тому випадку, якщо рецесивні гени є у обох батьків. Батько хворий, а мати хвора або носій. Син успадковує хворобу від матері, якщо вона хвора, і може успадковувати з ймовірністю п'ятдесят відсотків, якщо вона здорова, проте є носієм гена, що визначає патологію. У кішок щеплено зі статтю успадковуються певні види забарвлення шерсті. Відомо, що коти ніколи не мають черепахового забарвлення – руді і чорні плями на білому тілі. Вони мають або темні плями, або руді. Ген, який визначає забарвлення шерсті в котів, розташований у Х-хромосомі. Один з його алелів визначає чорне забарвлення, а другий – руде. У випадку, якщо організм є гетерозиготою за цим геном, то його забарвлення є черепаховим.
Зупини відео та спробуй скористатися знаннями. Розв'яжи задачу. А я дякую за увагу. До зустрічі!